Музика для перемоги. У серпні та на початку вересня в європейських містах давали благодійні концерти заслужений артист України Михайло Грицкан та народна артистка Катерина Бужинська. Виступи відбулись у межах великого благодійного туру «Воля». У Словенії, Хорватії та Чехії артистам вдалося зібрати на потреби Збройних сил України сто тисяч гривень. Ці кошти вже на рахунку десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», яка виконує бойові завдання в одній із найгарячіших точок лінії фронту.
Долучитися до збору на нашу перемогу можете й ви, бо вже наступного тижня Михайло Грицкан повертається із додатковими концертами великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Співак уже зібрав десять аншлагів у десяти містах України. На черзі ще три. Кожен концерт – не лише неймовірне музичне шоу, що не залишить нікого байдужим. Це і шанс допомогти Збройним силам України.
Під час першої частини туру Михайло Грицкан зібрав і передав на потреби наших захисників понад три з половиною мільйони гривень. Тож дев'ятнадцятого вересня – Кременчук, двадцятого вересня – Кропивницький, двадцять першого вересня – Дніпро. Не прогавте свій шанс долучитися до музичного свята у вашому місті. Генеральний партнер великого благодійного туру «Незламної країни Воля» – телеканал Ukraine World News.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Щастя, здоров'я, друзі! Я Михайло Грицкан. Запрошую вас на благодійний всеукраїнський тур «Воля». Для вас я виконую найкращі свої пісні. Наші зустрічі додають нам силу і віру в нашу перемогу. Всі зібрані кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам, а також людям, які втратили житло. Всю інформацію про зібрані кошти ви можете отримати на сайті, а також в ефірі телеканалу Ukraine World News, а також на хвилях радіостанції «П'ятниця». Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!